сьомого липня о двадцять третій вісімнадцять до служби порятунку сто один від медичних працівників надійшло повідомлення про те, що терміново необхідна допомога рятувальників у вилученні людини з прірви. Дана пригода трапилася на одному з кар'єрів міста Коростишів. Вже на місці бійці Де Ес Ен Ес з'ясували, що двадцятидев'ятирічний чоловік впав з п'ятиметрової висоти кар'єру на каміння, що знаходилося біля самої кромки води. Через стрімкий обрив швидко дістатися до людини змоги не було. Рятувальники знайшли більш пологий спуск у ста метрах від місця пригоди і таким чином дісталися до чоловіка. Вони обв'язали його рятувальною мотузкою та підняли нагору. Медики, оглянувши тіло, констатували смерть людини. Зі слів товаришів загиблого, з якими він відпочивав біля кар'єру, стало відомо, що чоловік відійшов від них і тривалий час не повертався. Коли почали його шукати, то виявили вже у прірві біля води. Друзі відразу ж викликали медиків та, спустившись до товариша, почали надавати йому першу домедичну допомогу. На жаль, їхні зусилля виявилися марними. Попередньо від отриманих при падінні травм людина загинула на місці. Остаточні обставини надзвичайної події наразі встановлюються правоохоронцями.